Аналітика ринку нерухомості України. Що змінюється зараз на ринку, говоритимемо з співзасновником ріелторської компанії «Золоті ворота» Олексієм Холмецьким. Олексій Миколайович, які зміни зараз спостерігаєте? Про що можемо зауважити?
Перш за все почнемо з того, де ми беремо нашу статистику, так, тому що були питання у глядачів нашого каналу з минулих відео. Тому я коротко розкажу. Це статистика за даними порталу Lun.ua. На сьогодні це основний портал з нерухомості. І відразу кажу, це не на правах реклами, просто дані, які є на порталі Lun.ua, наразі більш ніде ми не можемо подивитися. Так? Тому беремо їхню статистику, як вона формується. Ну, перш за все, треба розуміти, що абсолютно всі квартири на ринку нерухомості, які ріелтори продають, вони в будь-якому випадку розміщують на цьому порталі. Тобто це є два основні портали, це OLX і портал Lun.ua. От, тому там, в принципі, продається все. Так? І цього достатньо, звичайно, щоб зробити нормальну, адекватну статистику. Крім того, що дуже цікаво, що є статистика не тільки тих квартир, які виставляються в рекламу, а й квартир проданих. Як вона формується? Це, до речі, найважливіший момент. Як тільки квартира продається, так, на порталі Realtor.ua, який пов'язаний з порталом Lun, так, ріелтор відмічає ту інформацію, коли вона продається, за яку ціну була продана квартира. Ну і відповідно це все попадає в статистику. <clears throat> Якщо задати питання, чи багато ріелторів це відмічають, я скажу так, що більшість ріелторів, за даними порталу, це відображають. От, тому що, ну, в цьому немає якоїсь там конфіденційності. Так, була продана квартира чи здана в оренду, це стосується і оренди, і продажів. Тому я рахую, що на сьогоднішній день статистика, яка є на порталі Lun.ua, ну, досить інформативна, і ми можемо сміло опиратися на цю статистику. Ну, крім того, я порівнюю цю статистику з даними нашої компанії. Так, у нас достатньо велика компанія, що теж має значення і в статистиці, і порівнюючи ці дві інформації, можу сказати, що абсолютно об'єктивна статистика. Ось, тому давайте почнемо традиційно з Західної України.
Угу.
Львів. Що змінилося за березень місяць? Насправді, от що стосується Львова, змін практично ніяких не відбулося. Це теж цікавий момент, тому що є міста, де щось змінилося, у Львові не змінилось нічого. Тобто, як була 65 тисяч доларів однокімнатна квартира, так вона і залишилась, так, у березні місяці. Двокімнатні квартири у нас були 93 тисячі станом на лютий, на березень 92 500. Тобто невеличке якесь навіть падіння відбулося. Ну і відповідно 113 тисяч, трикімнатна квартира, середня ціна. Тобто у Львові ніяких змін за березень місяць. І, до речі, ще хочу паралельно підвести статистику за останні півроку. Це буде дуже цікаво, бо ми будемо бачити динаміку, так, що відбулося саме за останній квартал 2024 року, ну і перший квартал 2005 року.
Угу.
Так, це буде більш зрозуміліше. Так от, щодо до Львова, однокімнатні квартири, динаміка цін 0, 0% за півроку. Це такий теж цікавий момент. Двокімнатні додали 4% за півроку і трикімнатні додали 3%.
Хоч всі говорять про те, що у Львові прям супер росте і класно себе почуває ринок нерухомості. Просто вже є максимум. Так?
Дивіться, щодо Львова, ну це моя особиста думка. Наразі там ціни вже досить високі і тому вони і зупинилися. Так, дійсно, в Львові дуже добре купують нерухомість, там багато зараз будується, але ціни там вже досить високі, ну, вони більші, ніж у Києві. От, тому, я думаю, із-за цього вже і не росте.
«Золоті ворота» – це компанія не лише про нерухомість. Разом з нашими партнерами Insider.ua ми донатимо на лікування і протезування наших захисників. Сьогодні пропонуємо вам також долучитися до збору. Скануйте QR-код або переходьте в описі цього відео, там є реквізити, долучайтеся і будемо разом з вами корисними. Повертаємось до розмови.
Перейдемо до міста Ужгород, що змінилося за березень місяць. Ціна однокімнатних квартир станом на кінець лютого становила 60 тисяч, станом на кінець березня 64 тисячі. Тобто зростання, ну, досить суттєве показало. Двокімнатні квартири 85 і стали 89 тисяч. І, відповідно, трикімнатні 105 і 105-100, ну, тобто практично не змінились. Але одно- і двокімнатні значно виросли. На мій погляд, це суттєве зростання. Тобто, ну, якщо порівнюємо з Львовом, там не відбулося нічого, то в Ужгороді ціни пішли вгору. І, відповідно, якщо взяти статистику за останні півроку, то однокімнатні квартири додали 16% в Ужгороді, двокімнатні 14% і 9% додали трикімнатні квартири. Ну, тобто зростання в середньому на там 15% по всій нерухомості. Це досить суттєво за останні півроку. Перейдемо до наступне місто Луцьк. Що відбулося в Луцьку? Станом на кінець березня однокімнатні квартири вартість 45 900, була 47 на кінець лютого, тобто, ну, невеличке зростання. Двокімнатні квартири 63 стали 62, ну, тобто, умовно кажучи, практично не змінилась ціна. І ціна трьохкімнатних квартир 75 тисяч доларів на кінець березня і на кінець лютого також становила 75 тисяч. Тобто в місті Луцьк більш-менш ринок стабільний. Наступне місто Івано-Франківськ. Ціна однокімнатних квартир наразі становить 38 тисяч, була 37, тобто зростання на тисячу. Двокімнатні становлять 54, відповідно на кінець лютого ціна була 53, і трикімнатні з 69 тисяч і наразі становить 70 тисяч. Тобто невеличке зростання в межах однієї тисячі доларів відбулося. Оскільки ми за Луцьк не мали даних за півроку, на жаль, але по Івано-Франківську у нас такі дані є. Так от, за останні півроку плюс 3% додали однокімнатні квартири, двокімнатні плюс 4% і трикімнатні 3% додали, власне, по Івано-Франківську. Тобто є динаміка на зростання. Місто Тернопіль. Станом на кінець березня однокімнатні середня вартість 36,5, була 35 400, тобто 1000 доларів зростання. Двокімнатні квартири 55, були 54 500, ну, тобто невеличке. І трикімнатні ціна не змінилась. Ну, традиційно трикімнатні дуже рідко змінюють при такому ринку вартість, тому що вони є найменш популярні. Останні півроку в місті Тернопіль однокімнатні квартири вартість зменшилась на 2%, двокімнатні збільшилась на 4% і трикімнатні збільшилась на 3%. Тобто плюс-мінус по Тернополі ринок стабільний. Наступне місто Чернівці. Станом на сьогодні 51 тисяча середня вартість однокімнатних квартир, 69 двокімнатні і 88 трикімнатні. Станом на кінець лютого становили однокімнатні 50 тисяч, тобто зростання на 1 тисячу. 68 200 двокімнатні, тобто теж зростання на тисячу. І трикімнатні теж зросли на тисячу, 87 були на кінець лютого. Тобто є теж невеличке зростання цін. За півроку в місті Чернівці однокімнатні квартири вартість збільшилась на 6%, двокімнатні на 9% і трикімнатні додали 1%. Тобто теж є стабільне, хоч і невеличке, але зростання цін. Місто Рівне. Місто Рівне у нас були дуже такі серйозні там зміни. За останні півроку особливо. Що стосується березня місяця, станом на кінець березня 47,5 тисяч вартість однокімнатних квартир була 46 800. Є невеличке зростання в межах 1 тисячі.
Двокімнатні 61 300 на кінець березня, 59 800 станом на кінець лютого, тобто теж зростання. І трикімнатні квартири зросли з 71 тисячі на кінець лютого до 72 900 станом на кінець березня, тобто майже на 3 тисячі доларів. Ну, досить суттєво. І за півроку місто Рівне додало в однокімнатні квартири вартості плюс 7%, двокімнатна вартість плюс 10%. Ну, тобто це досить таке показове зростання цін. Що стосується міста Хмельницький, за березень місяць нічого не змінилось, ціни стабільні, середня вартість однокімнатних 35 тисяч, двокімнатні 48 800 і трикімнатні 58. Тобто практично нічого не змінилося. За півроку однокімнатні додали плюс 3% до вартості, двокімнатні плюс 2% і трикімнатні є падіння мінус 6%. Ну і також слід зауважити до того, що я вже сказав, так, до статистики самої. Звичайно, чим менше місто, тим менше там продажів, так, відповідно, статистика може мати більшу похибку. Так? Ну, тобто, якщо в Києві це вже буде 100% плюс-мінус правильна статистика, да, але невеличкі міста можуть мати якісь похибки от якраз до того середня температура по палаті. Так, якщо трикімнатні квартири там щось продалось одне дороге, там і невелика кількість за місяць, то це може змінювати динаміку. Але якщо ми беремо уже термін півроку, ну це вже більш-менш така стабільний показник, на який слід орієнтуватись. Ну і що ми бачимо по Хмельницькому, мінус 6% трикімнатні, тобто ну, вони майже не популярні на сьогодні. Так, переходимо далі до міста Житомир, вже центральна Україна. Що відбулося в Житомирі? Однокімнатні квартири станом на березень 45 тисяч середня ціна, були 44,5. Двокімнатні 57 700 становили 57 600, тобто нічого практично не змінилось. Але трикімнатні 67 тисяч, а були 64 500. Ну, можливо, знову ж таки, якась статистична похибка, тому орієнтуємось на те, що практично нічого по цінам не змінилось. За півроку, до речі, плюс 13% додали однокімнатні квартири, це досить багато. І двокімнатні плюс 12%, тобто значне зростання. Місто Чернігів, ціни стабільні, 32 тисячі середня вартість квартир однокімнатних, 45 900 двокімнатні і 57 тисяч доларів трикімнатні квартири. Практично ніякої динаміки за весну ми не бачимо, але за півроку однокімнатні додали плюс 5%, двокімнатні плюс 9% і трикімнатні плюс 2%. Суми, місто Суми, середня вартість квартир 22 700 однокімнатних, двокімнатні 31 тисяча, трикімнатні 36. Практично нічого не змінилось по цінам за лютий, за березень.
За півроку плюс 8% однокімнатні, додали мінус 2% двокімнатні. Ну, по трикімнатним, на жаль, даних немає. Але так як Суми – це досить вже такий небезпечний регіон, тому там, ну, навряд чи буде якась динаміка на зростання найближчим часом. Місто Черкаси. 43,5 тисячі середня вартість однокімнатних становила на кінець лютого 42 тисячі, тобто зростання на 1,5 тисячі доларів. Двокімнатні наразі 58, були 57,5, тобто на 500 доларів. І трикімнатні 63 800, а були 63 500. Ну, тобто практично нічого не змінилося. За півроку в місті Черкаси плюс 12% додали однокімнатні квартири, плюс 9% двокімнатні. Місто Вінниця. За останній місяць ніяких змін. Середня вартість 45 тисяч однокімнатних, 66 двокімнатні, 75 тисяч доларів середня вартість трикімнатних квартир. За півроку по місту Вінниця 0% динаміка зростання однокімнатних, тобто ціни стабільні, плюс 2% двокімнатні і плюс 8% показала динаміка зростання трикімнатних квартир. Місто Полтава. Ціни стабільні, 35 тисяч середня вартість однокімнатних, 50 тисяч двокімнатні, хоча на кінець лютого становили 47 тисяч, тобто якесь невеличке зростання є. Трикімнатні квартири стабільні, в середньому 59 тисяч за одну трикімнатну квартиру. Динаміка за півроку 0% по однокімнатним, плюс 2% двокімнатні, плюс 4% трикімнатні квартири. Місто Дніпро. Ціни стабільні, ніяких змін за останній місяць не відбулося. 33 тисячі середня вартість однокімнатних, 45 тисяч двокімнатні. Ну так, є невелике зростання 500 доларів, це не суттєво. І 60 тисяч доларів трикімнатні квартири були 59. Місто Дніпро за останні півроку однокімнатні додали плюс 3%, двокімнатні плюс 5% і трикімнатні залишились на тому самому рівні. Місто Харків. Змін практично ніяких. Однокімнатні середня вартість 21 тисяча доларів, 36 тисяч двокімнатні і 45 тисяч трикімнатні. Динаміка за останні півроку, не дивлячись ні на що, плюс 5% додали однокімнатні квартири, плюс 9% двокімнатні, плюс 5% трикімнатні. Ну от є такий момент, так, не дивлячись на те, що це прифронтове місто, Тим не менше, є все ж таки динаміка на зростання. Місто Запоріжжя, середня вартість 17,5 тисяч однокімнатних, нічого не змінилось за останній місяць. Двокімнатні середня вартість 23 800 і трикімнатні 35 тисяч. Динаміка за півроку, останні півроку по Запоріжжю від'ємна. Ну, звичайно, розуміємо чому. Мінус 3% однокімнатні, мінус 5% двокімнатні. Ну і трикімнатні залишились на рівні. Миколаїв теж ціни не змінились, навіть є невеличке падіння однокімнатних. Зараз середня вартість 20 тисяч, 30 тисяч двокімнатні і 41,5 тисяч трикімнатна вартість трикімнатних квартир. Останні півроку динаміка теж від'ємна, по однокімнатних мінус 2%, двокімнатні залишились на рівні і трикімнатні показали мінус 1%. Місто Херсон, на жаль, даних дуже мало, тому що я розумію, що ринок там практично не працює, а якщо і працює, це одиничні продажі, на жаль, статистику не можемо подивитися. Місто Одеса. Є зростання по однокімнатних на 1 тисячу, станом на сьогодні 39 500 середня вартість. Двокімнатні 59 теж зросли, становили 57 200 на кінець лютого. І трикімнатні зросли на 4 тисячі майже з кінця лютого і становлять 80 тисяч доларів. До речі, динаміка в Одесі дуже позитивна. Плюс 10% зросли усі квартири, одно-, дво- і трикімнатні квартири, плюс 10% додали за останніх півроку. Тобто ринок там зростає.
Загалом наші глядачі часто пишуть нам, що ми постійно розказуємо про те, що ціни зростають, бо ми, власне, є представники ріелторської компанії, але можемо зараз зазначити, що ціни загалом стабільні відносно, правильно? Тільки Західна Україна показує таку більш яскраву динаміку зростання.
Ну, бачите, знову ж таки, не вся Західна Україна, є міста, які зростають, там місто Рівне, там місто Луцьк, там Ужгород, місто Львів, наприклад, вже не зростає, тому що ціна там вже захмарна, на мій погляд. От, але загалом, так, більшість регіонів має плюс-мінус стабільну ситуацію по цінам, тобто нема зростання, але й нема падіння, так, окрім прифронтових міст, там є падіння і, як ми бачимо, не суттєве, тобто воно там в межах 5%. Всі інші регіони показують зростання. Ну, очевидно, що в Києві теж у нас буде зростання, ми окремо глянемо ринок міста Київ. Але от що стосується загалом всієї України, то ми бачимо динаміку на зростання.
Ну і, як зазвичай, прошу вас зробити прогноз, наскільки це можливо, чого чекати далі.
Ну, перш за все, що може вплинути на ринок сьогодні в Україні? Ну, єдиний такий фактор, який може змінити ціни, в сторону зростання — це падіння американської валюти, якщо воно буде стабільним. Наразі воно є, так, політика Трампа непередбачувана, і це може вплинути, тому що гривня зміцнюється, хоча у нас є і свої інфляційні процеси. Проте вже дуже, ну, багато власників не хочуть знижувати ціни саме з цієї причини, що долар падає, так, і це може вплинути. Плюс, що ще? Те, що відбувається зараз на фронті, але це вже давно не впливає на ринок нерухомості, і зараз якихось таких факторів з цієї сторони я не бачу. Так? От, головний чинник, що підтримує ринок нерухомості загалом всієї України, це, я вважаю, все ж таки державні програми. Наразі вони працюють, фінансування є, і це більше 50% від усіх продажів на ринку нерухомості. Тому, я думаю, ринок буде стабільний і якихось таких падінь найближчим часом ціни я не передбачаю.
Дуже вдячна вам за дуже точну аналітику і взагалі хочу попросити глядачів писати коментарі, яка ситуація в їхніх регіонах. Ми вже практикували відео, де розбирали кожен регіон окремо, так як сьогодні. І глядачі коментували, це було супер цікаво почитати їхнє бачення ситуації, воно деколи відрізняється.